11 років тому, 20 лютого 2014 року, Російська Федерація розпочала спецоперацію із захоплення Криму, яка стала початком подальшої повномасштабної збройної агресії проти України. В тодішніх умовах, коли владні та правоохоронні органи України на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя виявилися дезорієнтованими та відкрито ухилялися від виконання своїх повноважень щодо захисту суверенітету та територіальної цілісності України, Меджліс кримськотатарського народу, регіональні та місцеві меджліси, делегати Курултаю кримськотатарського народу, громадські активісти робили всі зусилля, щоб запобігти силовому втручанню Росії в ситуацію в Криму. Неодноразові зустрічі керівництва та членів Меджлісу кримськотатарського народу з очільниками Верховної Ради Автономної Республіки Крим, правоохоронних органів, представниками проросійських організацій лише підтверджували необхідність термінової реакції держави на загрозу російського збройного вторгнення в Крим. Проте всі звернення та заклики Меджлісу кримськотатарського народу, інших проукраїнських сил Криму залишилися непочутими вищими органами державної влади України та необхідні заходи щодо запобігання злочинним планам Москви здійснені не були. Вичерпавши всі можливості зупинити сепаратистські дії проросійських організацій та частини депутатів і керівництва Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Меджліс кримськотатарського народу ввечері 25 лютого 2014 року ухвалив рішення про проведення 26 лютого на площі біля будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим всекримського мітингу на підтримку територіальної цілісності України та проти спроб відторгнення Криму. Кримськими медіа, особливе місце серед яких займав перший кримськотатарський канал ATR, який транслювався цілодобово, це рішення Меджлісу кримськотатарського народу миттєво було доведено до всіх жителів Криму. Учасники всекримського мітингу 26 лютого 2014 року, переважна більшість яких були кримськими татарами, об'єднані гаслом «Крим – це Україна», мужньо виконали свій громадянський обов'язок, зірвавши наміри Кремля продемонструвати нібито добровільне повернення Криму до Росії.
Тому в ніч з 26 на 27 лютого 2014 року російська влада розпочала відкрите збройне захоплення Кримського півострова, яке було оцінено світовою спільнотою як міжнародний злочин. За 11 років російської окупації Крим перетворено у військовий плацдарм, звідки здійснюються ракетні удари та атаки бойовими безпілотниками по критично важливих цивільних об'єктах, житлових домах, школах, лікарнях, які розміщені на материковій частині території України та внаслідок яких вже загинули десятки тисяч мирних людей. Російська окупаційна влада систематично і цинічно порушує колективні права корінного кримськотатарського народу та права людини, здійснює репресії та злочинну мобілізацію мешканців Криму, проводить політику зміни етнічного складу населення півострова та цілеспрямоване знищення етнічної та громадянської ідентичності українських громадян. Решат Аметов став одним із перших жертв російських <clears throat> окупантів. Понад 225 громадян України, дві третини з яких кримські татари, позбавлені волі російськими окупантами. Однак, попри всі зусилля окупантів, кримські татари, українці та всі вірні Україні мешканці Криму продовжують чинити ментальний, культурний, фізичний спротив окупації. Тисячі вихідців з Криму боронять країну у складі Сил безпеки та оборони України, наближаючи перемогу над російським ворогом. В день спротиву російської окупації Криму ми знову зазначаємо: питання звільнення та деокупації Криму має залишатися в міжнародному порядку денного, попри всі намагання Росії представити питання окупованого півострова як нібито остаточно вирішене і таким, що не підлягає перегляду. Будь-які пропозиції, з чиєї б сторони вони не виходили, якщо вони передбачатимуть поступку Україною частини своєї території як умову припинення війни, мають бути відхилені українським суспільством і владою України. Без звільнення Криму не може бути досягнутий справедливий і довготривалий мир, який забезпечить захист прав і інтересів всіх громадян України, їх свободу і безпеку. Одночасно ми Звертаємося до міжнародної спільноти, зокрема Сполучених Штатів Америки, з закликом здійснювати будь-які спроби досягнення миру для України лише за участі та згоди українського народу і української держави, а будь-які спроби вирішення подальшої долі Криму лише за участі та згоди корінного кримськотатарського народу та української держави. Висловлюємо вдячність всім країнам за надану ними політичну, дипломатичну, військову та економічну підтримку Україні в її боротьбі за відновлення власної територіальної цілісності та суверенітету, захист міжнародного права та забезпечення миру в Європі. Висловлюємо подяку та підтримку всім військовослужбовцям Сил безпеки та оборони України, мешканцям окупованого Криму, що зберігають вірність України, всім громадянам України, які небайдужістю, працею, активністю сприяють збереженню нашої держави та звільненню окупованих територій та їх мешканців. В ці дні, коли зачастили різні пропозиції щодо завершення російсько-української війни, ми наполегливо радимо, якщо хочете, наполягаємо, аби президент України, світові лідери, всі, хто залучатиметься до майбутніх переговорів, виходили з того, що Крим є колискою кримськотатарського народу, його рідною землею та невіддільною частиною української держави. Звідси Крим – це Україна, нічого про Україну без України, нічого про Крим без України та кримськотатарського народу. Слава Україні!
Героям слава!